Ми продовжуємо знайомити вас з українцями, які наближають нашу перемогу. І сьогодні знайомимо вас з історією молодого режисера та актора театру з Херсону Євгена Карнауха. Про життя в окупації під російськими прапорами та про українську творчість на вільній землі далі з ним подискутуємо. Євген Карнаух – актор та режисер Херсонського театру імені Куліша. За мирних часів поставив в рідному театрі дві вистави «Звірині історії» та «Колохерсон». Коли окупували його рідне місто Херсон, Євген разом з творчим колективом укривались від обстрілів в підвалах театру. Протягом 5 місяців жили в окупації. Коли Збройні сили України доокуповували місто, через потужні бої виїхали на відносно мирну територію, зупинившись у Вінниці. У театрі імені Садовського Євген поставив виставу під назвою «Блекаут». Вітаю вас, Євгене, в нашій прекрасній залі Вінницького театру Садовського. Певно, можна констатувати, що вас гарно прийняв творчий колектив, з огляду на те, що саме тут ви ставите свою виставу під назвою «Блекаут». Але хочу все ж у вас запитати, як ви влаштувались? Чи вдається творчо розкритись актору та режисеру театру з Херсону у Вінниці?
Творчо точно, да, тут купа можливостей і якесь є загальне сприяння, тому що процес рухався, відбувався, і це було всім цікаво. Як влаштувалися, не знаю. Ми у Вінниці нещодавно з дружиною живемо, ми переїхали сюди з Херсона. І є якесь таке враження, що ми не до кінця поки розуміємо місцеву мову і те, як тут все влаштовано. Відчуття дивні, але там...
Місцеву мову ви маєте на увазі якраз не наш особливий там регіональний якийсь діалект, а саме відчуття творче ваше, напевно.
Ну, да, не діалект, а... Да і просто творчі, і просто якось по місту йдеш і не зовсім знаєш, чого там очікувати від людей. Якщо там, ну, до війни умовно, там йдеш по Харкову і знаєш, що <laughs> тобі прилетить за будь-що в будь-якій маршрутці чи ще десь, то у Вінниці начебто всі відкриті, але при цьому закриті.
Але з якоюсь таємничістю.
Ну, да, ну, коротше, типу, є якесь враження, що я досі не можу зрозуміти, як воно влаштовано.
<laughs>
Це цікаво, але бентежить. <laughs>
Ну, не хвилюйтесь, я думаю, що якщо ви вже тут рік, якщо ще трішки, то я думаю, ви вивчите цю мову вінницьку, вона насправді дуже привітна, і ми любимо людей, які люблять нас. <laughs> Так от, взаємне кохання у нас.
Я це запам'ятаю.
І я впевнена, що вінничани вас полюблять, адже ті, хто приносять для нас щось нове, нові емоції, нові враження, ми запам'ятовуємо таких людей і цінуємо. А ви привезли до нас виставу, яку ви вперше будете у нас ставити. Вона називається «Блекаут». Про що вона?
Блекаут – це відсутність світла. Ми хочемо розглянути проблему відсутності світла у стосунках між батьками і підлітками. Це, мабуть, для обох поколінь найскладніший вік.
Тому що ти не зовсім розумієш, як світ будується довкола тебе, що робиш ти в цьому світі, коли ти підліток, і коли ти там, мені здається, бо я сам не батько, але мені здається, що батькам в цей період теж важко, тому що вони не завжди знають, як підтримати свою дитину, як знайти, в принципі, з нею контакт і якусь спільну мову. І наша вистава про те, що на фоні всього того, що відбувається за вікном, на фоні цього єбаного абсурду, тому що те, що відбувається, просто неможливо осягнути своєю головою. На фоні цього відносини ще складніше складаються у людей між собою, і потрібні якісь методи виховання, начебто старі і понятні, але якими ми чомусь не користуємось. Наша вистава про те, як в цій ситуації бути, що робити і де шукати.
Дуже цікаво, що такі є інструкції, які, власне, можна сказати, надані, оскільки вистава поставлена за колажем п'єси драматурга американського Дона Нігро. Чи розуміє він наш менталітет, можливо, що дає поради для українців?
Розуміння Дона Нігро в цій роботі насправді не існує. Ми з ним в теплих відносинах ще з Херсону, коли я ставив «Звірині історії», і я у нього попросив дозволу на використання його текстів тут. Але колаж його п'єс мало стосується тієї проблематики, яку ми розглядаємо.
Тобто вона інтерпретована, змінена?
Да, назвемо це так. Ми в розборі ситуації сімейної дійшли до того, що потрібна якась первинна мова спілкування, відома всім давно, всім народам і всьому світу, і це мова казок. Тому я попросив у Дона всі, всі казки, які в нього є. Він дуже плодовитий автор, він мені їх скинув дуже багато. Я перерив якусь там їх помірну кількість і вибрав якийсь основний костяк, який нам підходить за інтерпретацією. І це окремі зараз 5 казок, можливо, колись буде шоста, які вкладаються в наш сюжет того, що відбувається між персонажами.
Дуже важливо сьогодні насправді піднімати питання внутрішні, сімейні. Ми розуміємо, що блекаут назва, так, вона дуже близька для нас через те, що ми переживали блекаути без світла, коли Росія визначила наші, так, пріоритетними для знищення наші електричні споруди.
Коли нас бомбила русня. Угу.
Тож, власне, чи не приходять до вас глядачі, думаючи, що, можливо, тут буде тема блекаутів, виключення світла?
Так вона і є. Ну, там, умовно, десь на якомусь філософському рівні ми граємо, що ми опиняємось в одному просторі, з якого не можемо вийти. Там, умовно, у нас тривога, умовно, у нас немає світла, тому ми не можемо покинути там цей майданчик, доки не вирішимо всіх своїх проблем. Але за цими проблемами є дуже великий вплив русні.
Тому що вони нам створюють якісь проблеми, і через те, що ми втомлюємось і дуже довго знаходимося один з одним в якомусь такому одному спільному просторі, не обов'язково побутовому, там, соціальному просторі, ми починаємо чомусь гристися між собою, з'ясовувати якісь стосунки замість того, щоб один одного підтримати і спрямувати свій погляд туди, де у нас ворог.
В окупованому Херсоні вимикали світло, ви жили без тепла, без води. У вас забирали волю і свободу вираження. Що було найгірше пережити під час окупації, де ви пробули 5 місяців?
Ну, мені здається, що люди України і тим паче Херсона, в принципі, настільки самодостатні, що волю не забрати. Про це говорить дуже багато всього. І жовта стрічка із Херсону, і літери «Ї», і кількість зниклих патрулів в Херсоні окупантів.
І літери «Ї» як символ супротиву, які позначали.
Тому, типу, з волею все в порядку, там все нормально. З тим, щоб якось вільно поводити себе, да, ти ніколи не знаєш, що буде там цього вечора, чим він закінчиться і, в принципі, як пройде твій день. Але дуже напряжно існувати поряд з ними.
Розкажіть, що найжахливіше вам як творчій особистості було пережити, розуміючи, що насправді методи для виживання були обмежені, наскільки можна було проявляти себе?
Методи для виживання обмежені, ну, все познається в порівнянні. Умовно, ми там пішли працювати в кав'ярню. Дякую людям, які її тримають, тримали. Це просто красавчики, дуже гарний народ, дуже гарна сім'я. Ми їм дуже вдячні. І, ну, там є якась потреба в театрі, в тому, щоб якось там працювати в ньому існувати, але прям такого, щоб, ну, вибачте, творчого занепаду, ну, не відбувалося. Особливо враховуючи те, що до нас приходили наші там колишні колеги, які згодились на якусь дурну колаборацію, і вмовляли там піти в театр, працювати в русський академічний. І
Чи визначили ви для себе, чого вони цього прагнули? Навіщо вони це робили?
на ображених воду возять. Вони ображені, їм щось не додало українське суспільство, українська держава. Вони вважають, що вони там гідні чогось більшого, щось, що їм там не дав Олександр Андрійович Книга, або там глядачі Херсону. Вони вважають, що вони здатні на щось більше, і от умовно там, от тепер роздолье.
Тепер начувайтеся, зараз ми відплатимо.
Ну, типу, да.
Угу.
І мене насправді зараз бентежить тільки те, що мої колеги, які там до війни, там навіть не сказати, що у нас були якісь офігенні гарні стосунки чи ще щось, та й просто там якось до людини питань вистачало. Але є загиблі на фронті, є ті, хто пішов на фронт, і є ті, хто зараз там ховаються по Скадовську і ГЕС. І найбільше бентежить оце відчуття вичеркнутості людей. Типу, їх більше не існує. Вони наче були, вони не померли, але їх більше немає. Вони не існують, ці колаборанти. А тих, хто жив і помер, він для мене більш справжній і існуючий, ніж всі ті, хто згодились на абсолютну дурню.
Я вважаю, що це достойне ставлення до наших зрадників і до зрадників самих себе, напевно, що. Але що стосується вашого театру імені Миколи Куліша, чи не перейменували його тоді під час окупації, чи не було таких спроб зі сторони російських окупантів?
Я погано знаю, що там відбувалося, але, по-моєму, вони називалися якийсь Херсонський академічний, недоруський, недолуський якийсь такий театр. Типу, щось перейменували, але будівля стоїть там.
Вона пустувала, поки була окупація.
Ну, перший місяць ми там жили, нас було чоловік там, 70, може 100 в якийсь період.
Це стало для вас укриттям таким?
Да, в перший місяць війни там було бомбосховище, ми разом там жили, поки русня не вломилася в пошуках там книги Олександра Андрійовича, якоїсь зброї. Потім ми змушені були звідти виїхати, вони там щось працювали, займалися якимись своїми справами, обнесли весь театр, все повиносили, костюми, ноутбуки, жорсткі диски, все. Ну і лишили.
Ви не боялися повторення жахливого знищення театру в Маріуполі, залишаючись там як в укритті?
Боялися, боялися, звісно, тому що ми там переховувалися. Ми не знаємо, чи, ну, там перший місяць ми там жили, і ми не знали, там, чи відомо русні, що ми там тусимо, чи невідомо. Ми там особливо не відсвічували, нічого такого не робили, але там, ну, хтось ввечері пішов, там, піднявся там, умовно, в туалет і десь світив фонариком. Тобто, ну, можна було здогадатися, що там живуть люди, але вони дуже довго до нас не вломлювались, майже місяць. Тому ми не знали, чи там знають про нас, чи ні. І було якесь інтерв'ю, коли Олександр Андрійович Книга прямо на всю Україну сказав, що ми там живемо. І, ну, да, якийсь переляк <laughs> тоді був присутній, тому що історія з Маріуполем знакова історія.
На жаль, так. Спілкуючись з росіянами, які приходили тоді до вас і виганяли вас з театру, як вони себе вели, що вони собою представляли?
Ми працювали в кав'ярні, моя дружина була барістою, через якийсь час я влаштувався офіціантом, ми пересікалися там з ними кожного дня. Там якусь чаюху, яку нам лишали, ми спрямовували на ЗСУ, тобто чуваки там, да, чуваки спонсували власну смерть.
Навіть встигали передавати.
Нам від того було хорошо, називаємо це так. У них були конкретні методички і вказівки від керівництва, що спочатку вони такі білі пухнасті, хоча заходять там з автоматом в повній амуніції до кав'ярні, Лате <laughs> покупати. Це ну просто бред. А потім їм заборонили ходити в повній амуніції зі зброєю кудись там по магазини, вони просто стали по цивільному вдягатися, але все одно видно.
А хто заборонив?
Ну, у них там є якесь керівництво, якийсь військовий склад, який керує містом, і ну, окупаційний, і він там дає якісь вказівки особовому складу, що їм робити, що не робити. Типу, і можна було там патрулювати, щось там на вулицях людей зупиняти, дивитися телефони, але там якось так відверто бикувати з самого початку вони не збиралися і цього не робили. Вони намагалися поводити себе, там ми такі хороші, там ми такі тут прийшли вас освобождати. Ну, типу, коротше, лицемірний бред, це всім було понятно.
Ми з вами зазначили так дуже поверхнево про те, що були сили супротиву в містах окупованих, в тому числі в Херсоні.
Угу.
Чи проявляли ви себе якось, чи це було настільки небезпечно?
Єдине, чим ми займалися прям таким, це ходили на мітинги, трошки брали участь.
Це на початку ще окупації.
Да. Да.
Бачили ці відео?
Ми були там поруч в цей момент. Там жовта стрічка, там трошки ми її торкнулися. І от гроші на ЗСУ скидали. А так ми займалися тільки тим, щоб пережити якийсь день, не відсвічувати і не шукати проблем, назвемо це так.
Вижити в цей час. А де ви брали кошти? Адже театр ваш не працював, а ви ще донатили на ЗСУ.
Наш театр не працював, але якийсь час нам приходила зарплатня перші місяці. Затримка почалась взагалі, здається, тільки в квітні. І от з квітня по середину літа не було зарплатні, там щось 2 чи 3 місяці було заборгованості. І ми жили з того, що працювали в кав'ярні. Я офіціантом, а дружина барістою.
Не було такого, що могли, думки такої, що можуть забрати і кав'ярню, прийти просто віджати бізнес?
Так, кав'ярню ми не називаємо, тому думаю, що ні, тому що приходило багато різних людей. І, ну, не знаю, і рублі, і гривні.
А ходили рублі тоді вже?
І ми застали всі зміни курсу, що там спочатку 1 до 3, потім 1 до 2, потім щось 1,75, 1,50, якісь, ну, коротше, дивні. І там, ми знаємо, що там наш власник цієї кав'ярні там, ну, якийсь контакт з цими людьми мав, але не підлабузний, типу.
Тобто якісь там кошти віддавали, щоб кав'ярню не закривали, не забирали?
Ну, я не знаю, як воно влаштовано. Мабуть. І при мені цього ніколи не було, що він з ними обговорював і взагалі колись там зустрічався, тільки там з якимись відвідувачами, назвемо їх так, типу, яких обслуговував і я. Тобто це там не військове керівництво, не приходило до нього, там, принаймні при мені такого точно ніколи не було. Я не знаю, як він там це порішав.
Ну, насправді важко засуджувати нам особисто, ще й людям, які живуть у вільній, на вільних територіях, як би ми себе поводили би в окупації. Тому я думаю, що Ми не маємо права давати оцінку.
Ну, в принципі, дивно засуджувати. Ми не знаємо, що він робив, але ми не знаємо всього, що він робив, але точно знаємо, що там власник цієї кав'ярні, ця сім'я, дала роботу мені, дружині. Тобто ми не були змушені повернутися до театру чи там підпрацьовувати ще якимись брудними ділами, яких було достатньо в Херсоні. Разом з нами ще був якийсь штат працівників до 30 людей, яких він забезпечував просто якимось прожиточним мінімум, за який можна існувати, не давлячи свою совість.
В таких умовах ви прожили 5 місяців, але все-таки вирішили, що потрібно евакуйовуватися ще під час окупації. Не було вже сподівань, що Херсон звільнять, чи було просто настільки вже гидко жити в окупованій?
Ні, ми збиралися лишитися в Херсоні, доки його, в принципі, не звільнять ЗСУ, але коли вони почали звільняти і до нас дійшов масштаб того, що як воно відбуватиметься, тобто пішли хаймарси, пішли точечні якісь ураження, і коли прям було настільки гучно, що нам не дуже сподобалось, то ми вирішили виїжджати.
Було гучно, але не прилітало ще тоді?
Ні, от це, здається, було 8 липня. І там буквально за 300 метрів від нас прилетіло в штаб окупантів.
Евакуація вам далася легко, чи не було такого фільтраційного табору, так би мовити, коли ви проходили ці пункти, їхні блокпости?
Ну, ми їхали, скільки там, 140 кілометрів до Василівки, ми їх їхали майже весь світлий день, годин 12, було щось 26, здається, блокпостів до Василівки. І, ну, нам попався прожжений воділа, який знає, як воно влаштовано, у нього пачки сигарет, кому що, там туди дав, туди дав, там поклав, там руку потиснув, він нас провіз, він дуже класний дядько.
Тобто були свої поводирі?
Да, він не вперше їхав, ми виїжджали волонтерським евакуаційним рейсом. Він нас довез до Василівки, і там ми проходили блокпост, і там була якась така фільтрація, що залазили в ноутбук, в телефони, перевіряли, хто де що. Нас перевірили, що ми творчі-творчі, і до побачення. Це багато часу не зайняло. Але напруга була, і коли ми вже Василівку приїхали і їхали сіру зону, у них там є такий дурна звичка, я не знаю, як це сказати, що вони тим, хто виїжджають, шлють якісь останні привіти вслід. Ми потім дізналися, що це просто був якийсь мінометний бій туди-сюди, але ми трошки потрапили в заміс. Було голосно і тривожно.
Сьогодні, після того, що натворила Росія в Херсоні, після того, що вони знищили Каховське водосховище, і в якому стані сьогодні театр, ваш будинок, і що там залишається зараз?
З театром, здається, все окей, він там, до нього вода, здається, не дійшла взагалі. В Херсоні ми знімали однокімнатну квартиру, орендували, затопило, все поплило, все, що в ній було, у нас більше нічого нема.
На жаль, ось таких от жахіть наробили росіяни в нашій країні. Сьогодні ви у Вінниці.
Угу.
Чи будете ви рухатися далі і продовжувати, можливо, по Україні розвивати свою, можливо, показувати свою виставу далі містами?
Я взагалі не знаю, що буде. Я живу зараз тим, що роблю. Зараз ми доробимо цю виставу 5-6 липня, Blackout прем'єра. Далі у нас відпустка, і тільки у відпустку я хоч трохи знатиму, що я робитимемо через кілька місяців. Зараз це просто нема про що говорити.
Все
Ну, а як? Ну,
настільки важко в нашій країні, що планувати довгострокові плани немає як.
війна, непонятно, де роботу знайти. Ну да, ми сумісники тут і досі працевлаштовані в Куліша. З нами нещодавно продлили контракт, а ми не знаємо, як туди повернутися і коли повернутися, і коли русню звідти відсунуть, чи взагалі як воно буде. Це і до війни театр така не дуже стабільна інституція, а зараз зовсім.
Сподіваємось, що ви знайдете себе в нашій вільній творчій сім'ї, в українській сім'ї. І в першу чергу сьогодні дякуємо вам за ті емоції, які ви даруєте нашим вінничанам. Сподіваємось, визнання ви отримаєте. Тож, друзі, ось таке контрастне життя сьогодні в нашій країні. Поруч з муками окупації створюються нові шедеври мистецтва. Адже світло там, де Україна, а морок всюди, до чого торкається російська рука. Тож борімося за наше світле майбутнє. Це ж була програма «Наші». Зустрінемось.